Радий вітати українську громаду і всіх місцевих жителів в міста Монктон і провінції New Brunswick та околиць з початком місії Української церкви тут в Монктоні, в Нью-Брансвіку і найближчих околицях, які є біля цього регіону. Коротко про себе. Мене звати отець Сергій Коваль. Я є священником Української католицької церкви. Мені сорок два роки, я родом з України. Ми з сім'єю, а це дружина Руслана, п'ятеро наших дітей, троє синів і дві доньки, приїхали до Монктона восени дві тисячі двадцять другого року. Родом ми самі є з Львівщини, в Івано-Франківську. Я закінчив духовну семінарію. І в цьому ж році ми поїхали разом з родиною на схід України, тоді ще Донецько-Харківський екзархат, на служіння і працю. В цих краях нашої країни ми пропрацювали, я прослужив близько п'ятнадцяти років. Служили ми в невеличкому селищі Вільча Харківської області, де мешканцями були вимушені переселенці з Київської області, з Поліського, внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Наше служіння і праця десь за цей час полягала не тільки, ну, в певній духовній опіці е, тих людей, які були десь довірені нашій церкві, але також і в певному соціальному, благодійному служінні. Також я мав можливість брати активну участь. Шість останніх років це було служіння в благодійному фонді «Карітас Харків», який я очолював, і ми в більшості надавали допомогу вимушено переселеним особам з східних і південних регіонів України після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році. дві тисячі вісімнадцятий-дві тисячі дев'ятнадцятий рік я мав можливість побувати вже в Канаді, де проводив служіння у невеличкому містечку Кенора для вірних нашої церкви. Після року перебування я повернувся назад в Україну і вже тепер, у дві тисячі двадцять другому році, за проханням, благословенням владики Торонського, владики Брайана, мене було покликано знову сюди до, на служіння до Канади у місто Монктон в New Brunswick.
Якщо коротко про ініціативу заснування церкви в New Brunswick, то, ну, я не думаю, що на це є багато причин, але таких, яких я бачу, чотири основних причини. Перше, це в основному перша причина – це однозначно, що на це, напевно, що є воля Божа, бо якщо б Господь Бог не хотів, щоб була тут церква, то, напевно, б її тут не було. Друге – це церква як люд Божий. Однозначно, що ініціатива громади, української громади, її молитви, прохання про те, щоб була тут церква, однозначно є вагомою частиною заснування тут церкви. Третім таким чинником це є інституція церкви. Так, це єпископ, єпархія, яка тут створює певну інституцію як церкву. Ну і четвертим, я думаю, немаловажно було би згадати отця Романа Дусановського, Сіднея, який тут двадцять років в Атлантичній Канаді опікувався всіма вірними, які були не тільки на території Новосковщини, але також New Brunswick і інших провінцій. Тому десь велика його заслуга в його праці і в його служінні тут. Сьогодні я також хочу запросити всіх українців, які проживають в провінції New Brunswick, особливо міста Монктон, Сент-Джон, Фредеріктон, Сасекс, Кембелтон, також нашу громаду з міста Вудсток, де є багато, тут працюють десь і в Канаді, і в цій провінції, багато водіїв-далекобійників, також вірних з провінції Принца Едварда, міста Шарлоттаун, де також є наші вірні і починають активно провадити певну свою і українську діяльність, і, і релігійну діяльність. Моє запрошення десь найперше полягає в тому, що сказав сам Господь Ісус Христос. А Він сказав, де двоє і троє зберуться в ім'я моє, там і я є серед них. Тому від себе особисто і від цілої нашої церкви хочу запросити всіх вірних до різних святкувань, до тих подій, які ми можемо переживати тут разом, зберігаючи десь нашу віру в єдиного Бога, десь зберігаючи ці традиції, які ми, яких нас навчили наші діти, діти, прадіди, батьки, і нести ту, ту культуру, ту любов, ту віру тут для наших вірних, і навчати також наших дітей, нашу молодь того, тих цінностей, які десь нам передавалися з поколінь. Ну, десь як і в Україні, так і в цілому світі. Я розумію, що багато християн є розділеними. Нас поділяють на православних, католиків, протестантів, інші релігійні домінації. І це все речі, які десь, ну, не об'єднують нас, а навпаки десь роз'єднують.
Наша церква, українська церква тут в Канаді і безпосередньо в New Brunswick покликана є до того, щоб об'єднувати всіх українців навколо Господа Бога, навколо нашої культури, нашої традиції, нашої мови. Всі українці, які проживають тут в цій провінції чи околицях, можуть завжди звертатися за порадою до чи за якоюсь потребою до священика, який тут є, і який, як Божий слуга, який покликаний служити Божому людові, ніколи не відвернеться від тих, хто є навіть іншої конфесії чи іншої якоїсь релігії. Господь наш Ісус Христос прийшов до всіх, щоб служити всім. На жаль, не завжди свої його прийняли, але маємо віру і надію, що тут наша церква буде тою інституцією, тим Божим людом, який буде об'єднуватися навколо Господа Бога і тих цінностей, які ми проповідуємо. Щодо взагалі самої церкви, хотів би зачитати одну цитату блаженнішого Любомира Гузара, блаженної пам'яті вже, що дуже мені десь імпонує. Я думаю, що багатьом нашим українцям десь можливість так, ну, задуматись над тим, що таке є церква. Наприклад, церква заговорила устами владики. Неправильно думати, що владика – це церква. Церква – це ми всі, Божий люд. Священики і єпископи є слугами Божого люду. Вони повторюють, пригадують те, що Господь Бог вчить нас. Вони діляться тим, що Господь дає, аби нас освятити. Тому не вживаємо слова «церква» на означення якоїсь особливої відповідальної групи. І коли ми говоримо про церкву, нехай кожен каже: «Я також церква, я є частиною Божого люду. Що я роблю? У який спосіб я здійснюю свою приналежність до церкви?» І, певне завершення хотів би також поділитися, ну, певною інформацією і, знову ж таки, запрошенням всіх українців, і не тільки українців, але всіх бажаючих, хто буде бажати прийти на святкові богослужіння чи на богослужіння до, до цього храму, в якому ми зараз молимося. Зі слів, знову ж таки, отця Романа, я знаю, що в попередні роки українська громада вже активно і тут в Монктоні, і в інших містах брала активну участь у певних християнських таких релігійних заходах. Це як святкування Різдва, Пасхи, Воскресіння Христового, святкування Святого Миколая.
спільної коляди. От, і тому маю надію, що також і цього року, і в подальші е, часи ми будемо мати можливість спільно разом навколо цих е, святкувань збиратися і славити Господа Бога. Цього року, е, так як е, наша, так як церква, як інституція тут розпочала свою діяльність, то відповідно є певні приписи і канони, за якими ми тут служимо, особливо ці святкові дні, коли ми очікуємо десь більше людей на святкуваннях в, в українській церкві. Тому десь церкву як інституцію було визначено, я думаю, для цього була певна рація, що, що святкування в New Brunswick, безпосередньо в Монктоні, будуть проходити за юліанським календарем, це старим календарем. Думаю, на це були певні об'єктивні причини, тому що бачимо і зараз, що дуже багато українців приїжджають з України, а їхня традиція таки ще залишається святкувати чи Різдво, чи Пасху, чи інші свята за старим календарем. Але знаємо, що як в Україні, особливо так і в Канаді, в, майже в цілому світі, більшість християн святкують за новим календарем. Якщо буде така ініціатива десь від громади української тут, в Монктоні, в New Brunswick, в інших провінціях, святкувати свята і безпосередньо Різдво за новим календарем, я думаю, що наступного року це буде можливо. Наша парафія Пресвятої Трі... має назву Пресвятої Трійці, і е, порядок богослужінь розпочався, ну, приблизно десь три місяці тому, відколи я приїхав. Ми молимося в храмі Пресвятої Родини, де порядок богослужінь у нас відбувається такий, що у п'ятницю вечором о шостій годині ми маємо молитву за Україну, де спільно запрошую всіх українців і не тільки молитися разом і просити Господа Бога про мир і завершення війни.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі Твоєму і небесами радість і мир ти дарував. Життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Також у суботу ми зранку о дев'ятій годині в цьому ж храмі маємо божественну літургію, молитву за наших померлих, за покійних, тих, хто відійшов від нас з цього життя в інше життя. І десь ми маємо також, як християни, обов'язок молитися за наших померлих. Тому в суботу є о дев'ятій годині божественна літургія. І у неділю о десятій годині кожної неділі тут в Монктоні, в цьому храмі, є божественна літургія, святкова, недільна, як Господь нам приписував, шість днів працює, сьомий день Господу Богу твоєму. Тому ми спільно збираємося на цю молитву тут в храмі о десятій годині кожної неділі.